Привіт! Починаємо урок «Я пізнаю світ». Приготуй зошит вісімнадцятого тижня та розгорни його на сторінці двадцять один. Прочитай тему уроку. Що спільного між нарцисом, грифелем, алмазом та деревним вугіллям? А наш друг Центаврик дуже допитливий і вже розпитав про це адаптера. Прочитаємо лист Центаврика та виконай завдання.
Добрий день, друзі! Сьогодні адаптер розповів мені про нарцис, ніжну ароматну квітку з тонким стеблом. Долина нарцисів є частиною Карпатського біосферного заповідника. Навесні тисячі квіток розпускаються одночасно, і поле стає схожим на білосніжний килим, розкинутий серед гір. Цікаво, що різні організми, зокрема й квіти, більше ніж наполовину складаються з карбону. Це важливий для всіх істот хімічний елемент. В організмі людини він теж є. Атом карбону складається із шести електронів, шести протонів та шести нейтронів. Зарядове число ядра атома Z дорівнює шести. Допоможіть мені заповнити комірку хімічного елемента карбону та розмістити його в будиночку.
Тепер прочитай завдання Центаврика. Заповни комірку хімічного елемента карбона за зразком. Розглянемо зразок. Назва хімічного елемента – гідроген. Записується символом H. Він має зарядове число ядра один. Постав відео на паузу та заповни другу комірку. Перевір. Символ С означає хімічний елемент карбон. Так як його атом містить шість протонів, то він має зарядове число ядра шість. Чудово!
Перегорни сторінку зошита та прочитай наступне завдання. Поміркуй, у якій комірці будиночка хімічних елементів ти розмістив би, розмістила б карбон. Упиши символ хімічного елемента в обрану комірку. Зупини відео та запиши символ карбону до комірки будиночка. Хімічний елемент карбон треба розмістити в шосту комірку, адже він має зарядове число ядра атома зет шість. Поглянь, як багато хімічних елементів ти вже знаєш. А зараз тобі час відпочити. Порелаксуй, уявивши себе у зимовому лісі. Наш світ дивовижний. Ми вже знаємо про те, що карбон міститься у квітах. А що ж спільного між карбоном, грифелем, алмазом та деревним вугіллям? А відповісти на це питання нам допоможе вірш про карбон. Візьми кольоровий олівець та зафарбуй головні слова.
Грифель сірий в олівці, алмаз у шукача в руці, сажа, що в трубі живе, і вугілля деревне, скрізь карбон є незвичайний, він в природі унікальний.
То що ж нового ти дізнався чи дізналася про цей хімічний елемент? Які головні слова виділив чи виділила? Прочитай їх ще раз. На початку уроку ми повторили про будову атома карбону. Він містить шість електронів, шість протонів та шість нейтронів. А зараз розглянь малюнки завдання чотири та пригадай основні положення теорії будови речовини. Для цього необхідно з'єднати стрілочкою зображення з відповідним підписом. Зупини відео та виконай завдання, а вже потім перевір його.
Отже, безперервний хаотичний рух молекул показаний на останньому малюнку. На першому зображена молекула кисню, яка складається з двох атомів. А на другому ми бачимо, що між молекулами кисню є відстані. На попередньому уроці ти більше дізнався, дізналася про дифузію. Прочитай навчальну одиницю та доповни необхідними словами визначення дифузії. Зупини відео та попрацюй самостійно. Перевір. Дифузія – це явище взаємопроникнення речовин унаслідок безперервного хаотичного руху їхніх молекул або атомів. У результаті речовини перемішуються. А як же швидко відбувається це перемішування? Порівняй швидкість дифузії в речовинах зі швидкістю руху тварин на малюнках. Спочатку визначи, яка тварина рухається найшвидше, швидко і найповільніше. Пригадай, з якою швидкістю відбувається дифузія у різних речовинах. Потім же утвори пари відповідностей між зображенням та підписами до них. Виконай завдання. Перевіряємо. Найшвидше відбувається дифузія в газах, повільніше дифузія в рідинах. А дифузія у твердих тілах відбувається дуже повільно, як черепашка повзе. Повторивши все про дифузію, ти зможеш відповісти на пізнавальне запитання. Чому дим від багаття, здіймаючись угору, поступово зникає? Попрацюй як справжній науковець, обміркуй це запитання та висунь гіпотезу. Далі перевір себе, доповнивши запис міркування необхідними словами. Попрацюй самостійно, зупинивши відео. Отже, гіпотеза. Завдяки дифузії частинки диму проникають у проміжки між молекулами повітря та розлітаються в різних напрямках. Міркуємо так. Навколишній простір величезний, а частинки диму завдяки руху, а саме хаотичному руху, проникають у проміжки між молекулами повітря і поширюються в різних напрямках.
Відстань між молекулами диму постійно збільшується, а отже дим світлішає і поступово зникає. Чудово! Підіб'ємо підсумки уроків «Я пізнаю світ». Дай відповіді на запитання трейлеру. Чому історію називають наукою у часі? У якій області розташований Карпатський біосферний заповідник? Що таке рослини? З яких частин органів складаються рослини? Який заряд ядра атома має карбон? І як відбувається дифузія в газоподібних речовинах? На цьому наш урок завершено. Бувай!